м, Знову ж таки повертаємось до Киви. <laughs> Е, Ну, такий вже у нас стрім сьогодні, топ-тема, мабуть, е, для взагалі України, українців. І ось є м, е, новина, що у ГУР все ж таки підтверджують е, ліквідацію Іллі Киви. Е, Про це повідомив речник відомства Андрій Юсов. Е, Це вже е, офіційна новина, мабуть, можна її вважати.
Ну так, ми, ми вже можемо ставити, скажімо, вже е, просто крапку у цій історії, або ж е, я маю на увазі без знаку питання. До речі, е, я також додам щодо ролі С Б У, вони е, безпосередньо Служба безпеки не підтверджує, варто це сказати, е, і не, роз- не дає інформації про те, що вона дотична до вбивства або взагалі, м, ну скажімо, ну навіть не, не поворухнеться язик сказати винна у смерті Киви, вона призвела до смерті Киви. А, є інформація е, про те, як джерела в нібито Службі безпеці е, о, говорять і пояснюють, чому саме Кива став ціллю. Е, По-перше, це була цілком законна ціль, адже до депутатства е, він був і, і пов'язаний до того, власне, з Російською Федерацією, і ба більше, і під час, і після.